Він реалізовується в рамках обласної програми, а в місті є в складі другої міської лікарні, яка буде лікарнею планового лікування, відділення повноцінне для надання цього виду діяльності.
Дякую. Чи є бажаючі виступити? Будь ласка. Будь ласка.
Наталія Турецька, голова громадської ради з питань охорони здоров'я сім'ї, материнства і дитинства, депутат обласної ради. З концепцією я знайома давно, з етапами формування концепції обласної я знайома давно і ну, якби деталі цілком підтримую. Єдиний момент, який я зараз не побачила в висвітленні концепції реформування охорони здоров'я по місту, той, який частково я акцентувала на ньому увагу, коли представлялася обласна концепція, і зараз я не побачила цього в міській концепції. Ми передбачаємо, що зберігається на первинному етапі дільнича служба педіатрична і допомога надається дільничними педіатрами так, як вона проводилася до того. Ну, беручи до уваги, що в місті найбільша концентрація дітей, які проживають в області. От. Але далі наступний момент йде така неузгодженість, тому що в обласній концепції висвітлено, що надання допомоги дітям, які проживають у місті Тернополі, буде здійснюватися на базі обласної дитячої лікарні. Знову ж таки, в переліку педіатричних центрів, які передбачаються створити в обласній лікарні, немає відділення, де б надавалася допомога дітям з міста. І в структурі територіального медичного центру міста Тернопіль я не побачила, ну, в структурі обласної лікарні немає, і в структурі територіального медичного центру я не побачила міської дитячої лікарні. Тобто випала вторинна ланка надання допомоги дітям педіатричній служби.